Друзі, вітаю вас на своєму каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Рубрика «Карта дня». В якому би ви місці не знаходилися, в якому би ви настрої не знаходилися. Життя триває, не ставимо його на паузу. Немає поганих карт таро, немає поганих днів. Кожний день несе свою задачу. Кожний день несе свою енергію і можливість чи неможливість діяти, і потребу чи не потребу в дії. Інколи пауза, осмислена пауза – це теж дія. А інколи навіть і неосмислена пауза, відпочинок – це теж дія. Це важлива складова для того, щоб ми набралися сил, енергії і далі крокували по нашій долі. Працюємо на трьох колодах. Таро ілюмінатів. Золоте таке красиве таро. Розумне, філософське, глибоке. А таро чаклунське. Ви його добре знаєте, хто давно підписаний на мій канал, а хто не підписаний, той підписується зараз, будь ласка, попрошу, це буде дуже хороша подяка мені за мою роботу, і ви не пошкодуєте. Багато ще буде цікавих відео. А це щоденне таро відьом. Говорить лаконічно, весело, легко, дає певні поради. Ну що, обираємо свій варіант. Можете обрати три варіанти, якщо хочете подивитися все відео, воно недовге, на різні проблеми, на різні запитання. А можете просто обрати одне. Вмикніть інтуїцію, не тільки дивіться на картинку, не тільки на картинку, але якось вона має зараз з вашою підсвідомістю скорелюватися. От який у вас сьогодні настрій, то ви і вибираєте. А ми починаємо. Хочу ще додати, якщо ви відчуваєте, не резонує, не програється цей варіант, спробуйте подивитись на ту саму проблему, інший варіант. Тож, поїхали. Таро ілюмінатів. Карта сьогодні для вас.
Королева мечів. Ха, не більше, не менше. Королева мечів – це жінка з певним досвідом. Вже щось вона таки пройшла і збагнула про це життя. Інколи так в розкладах, наприклад, випадають розведені жінки, які подають на розлучення, або які переживають розлучення, або які наважуються на розлучення, на розрив, на вияснення стосунків без всяких еківоків, без маніпуляцій. Це карта дії. Так само це карта війни, якщо воєнна Україна, це та, яка захищає свої кордони, кордони своєї держави, своїх дітей, яка як вовчиця. Скільки би їй не було років, якого б вона зросту не була, вона кидається себе захищати. До речі, знаєте, я завжди боялася собак. Завжди. Ну, така, я така більше кішка. А моя донька, яка народилася, з якось змалечку, вона не те, що любила собак, да, вона любила, але вона їх не боялась. І було дуже смішно мені від тих ситуацій, от розумієте, люди інколи вже народжуються з певним характером. От ми йдемо з нею по вулиці, і біжить якась собака, і гавкає, така велика. В мене вся душа в п'ятках, в мене вже все. Я попрощалася з життям, я розумію, що я ледь дихаю, я не знаю, як навіть дитину можу захищати. Да? Я боюся, адреналін зразу. Ну, я кицька, кицька, вона зразу на дерево втікає. Як реагувала моя дитина на собаку? От якщо на неї лаяла собака, вона стоїть така кнопка, їй 2 роки, да, мої малі. На собаку, яка на неї гавкає, вона реагувала так. <clears throat> Вибачте за міну. От так. В неї вже було заложено вміти себе захистити. Ви уявляєте, в такої кнопки? Це було завжди так смішно. І та гавкає, а та на неї ричить, та гавкає, та на неї ричить. Якісь, я так думаю, в неї, я не знаю, пам'ять з минулих втілень чи що. Так от королева мечів – це та, яка не дасть ні себе образити, ні своїх дітей, ні свої цінності, ні свої проекти. Вона завжди знає, що сказати. Вона така стервозна по-хорошому штучка. Це ще знак керівника. Якщо це керівник, вона холодна, виважена. Скаже, відріже. З нею сперечатися собі дорожче. Може, сьогодні навіть ви з такою людиною зустрінетесь. Але це така енергія дня. В тому то й справа. А якщо навіть і зустрінетесь, зрозумійте, сьогодні енергія дня, сьогодні не до сантиментів у вас. Сьогодні до чіткості, ясності. І якщо навіть у вас така керівниця, то з нею сперечатися немає чого. Їй потрібно доводити свою правоту фактами, діями. На емоцію її не пробити. Тобто, якщо ви хочете посперечатися, якщо це навіть от чоловік зараз дивиться, і така жінка, а Тут тільки конкретика потрібна. Можливо, вам в лоб сьогодні поставить запитання дівчина. Ми вже 2 роки зустрічаємося, так я так не зрозуміла, ми женимось чи ні? Вже тут маніпуляції не пройдуть. Ой, поки буде час. Ні, вона вже розвернеться і піде. Ось така сьогодні у вас енергія. Дякую за увагу, перший варіант. Другий варіант. Другий варіант – чаклунське таро. Знаєте, інколи у відео я дивлюся, що на дні колоди. От якщо от мені от хочеться так душевно подивитися, а що там? Сьогодні не захотілося. Сьогодні от так. Королева мечів. От така вона сьогодні. Ще це військова карта, що може говорити, що ви перебуваєте десь, де шумна точка, де якась от, де бої ведуться. І знову таки кажуть, що тут потрібно діяти холодним розумом, по ділу. Не сидіти, боятися, страждати, коли це все закінчиться. Конкретно діяти, щоб вберегти себе, свою родину. А ще інколи, до речі, королева мечів – це журналістка, це письменниця. Є зайві емоції, є емоції страхи, пропишіть їх на бумазі, на папері. Уявіть собі, що ви письменниця. Якщо нема з ким поділитися, хочеться, бо у вас це мусить реалізуватися ця енергія. Інакше вона у вас закваситься, якщо її подавити, і потім вилазить різними проблемами. Добре, це був такий додаток до першого варіанту. Отже, другий варіант – чаклунське таро. Картадня для вас сьогодні. Карта сила. Ух ти, сьогодні день фонить. Бачите? Карта сила – це духовна сила. Це теж не про сантименти. Звертаємося до вічних цінностей. Бачите, ілюмісцента, по-моєму, як вона, ілюмінісцента, якось так називається вона, заплутано. Тут вам, можливо, бликує, не видно, знак вічності, безкінечності над головою. Ось який німб. Тут про внутрішню силу, про те, що я навіть силою наміру дію на простір, на людей. Мені тут говорити нічого не треба. Якщо попередній варіант королева мечів – це майстер слова, гострого часто слова, вона словом може діяти, то тут навіть можна нічого не говорити. Бачите, лев заплющив очки, Лежить, спить. А вона собі спокійно, впевнено дивиться перед собою. Говорять, що сила духу у вас достатньо, щоб провернути будь-яку справу, щоб вирішити будь-який конфлікт, щоб... Дивіться, от я тут мені захотілося подивитися, що тут на дні колоди. А тут на дні колоди трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це якісь плани. Це якась стратегія, коли ви прописуєте стратегію. От тут далі і трійка кубків, можливо, для колективу якогось. І вам вистачить і духу, і розуму, і мудрості втілити будь-який проект і розрулити будь-яку ситуацію. Ну, це духовна сила, це не кулаками махати, це, я говорю, це як сила наміру. Розумієте? Це коли ви фоните. Грубо кажучи, ви вже напрацювали цю енергію, ви тільки заходите, в двері на вас тільки глянули, ви ще нічого не сказали. А все розрулюється так, як вам потрібно. Отака енергія сьогоднішнього дня. Сьогодні без суєти. Розумієте? Сьогодні, навіть якщо у вас стоїть якісь питання, і ви не знаєте, що робити, ще доберіть до вечора оцю силу. Тоді тільки щось вирішуйте. Сьогодні махати руками так хаотично, емоційно – ні. Дякую за увагу. Другий варіант. Поїхали. Третій варіант. Щоденне таро відьом. Ось колода. Беремо карту. Сімочка кубків. А оце карта ілюзій. Тут потрібно розібратися з своїми ілюзіями. Продавець ілюзій. Сьогодні вас можуть і піддурити десь. Сьогодні вам можуть запудрити мозок. Сьогодні можуть натиснути на ваші емоції, зманіпулювати вами. Але знаєте чому? Не спішіть корити когось, злодія, а тому, що ви поки дозволяєте це з собою зробити. Вам хочеться, щоб вас обдурили. Ви ще поки не готові, немає тої духовної сили прийняти правду. Щоб, от кажуть, треба жити без ілюзій. Ілюзії інколи допомагають нам виживати. Реально. Їх відкидати потрібно саме тоді, коли ми готові їх відкинути. Треба неабияку духовну силу, щоб пережити правду і вирішити, що робити з цією правдою. Подібне на те, що ви ще не готові почути правду. Тому так, простір або люди можуть вами маніпулювати на роботі, в стосунках, будь-яких дружніх, чи це батьки-діти, чи це любовні стосунки, будь-які стосунки, чи це грошові навіть.
Можливо, хтось вам щось втуляє про ваше майбутнє, обіцяє і не виконує, але ви не готові помічати, що вас обдурюють. Не готові. Вам поки хочеться. Знаєте, от я хочу так, я так хочу, щоб от воно було таке, щоб мікроволновка була холодильником. Я поклала туди м'ясо, щоб заморозити, а воно зварилось там, посмажилось. Тут, говорить, ясності бракує. Подивимося тут на дні колоди, куди розвивається ситуація. Ну от прошу дуже, паж мечів. Паж мечів – це конфліктна карта. Тут може бути, знаєте, ще чому ілюзії? Ви боїтеся конфлікту. Бо коли ти вже маєш навіть якусь правду і ясність в стосунках, а тобі щось не подобається, ти розумієш, що тобі морочили голову, значить ти мусиш якось діяти, ти мусиш набратися хоробрості, проговорити це хоча б принаймні. Проговорити, запитати. Це сюди розвивається ваша історія. Можливо, зараз ви в таких ілюзії, в емоціях ілюзорних, а надвечір у вас вистачить духу вже по пажику щось прояснити ситуацію. Ну, а можливо, на наступний день, можливо, кажуть, побудь, ще поварися в цьому, якщо ти не готовий, так? Ще так цікаво, жінка, яка продає ці ілюзії, вона вже така літня. Вона літня. А так посміхається, дивиться, ну-ну. А у цієї дівчини, можливо, вам не видно, в неї сльоза на щоці. Вона дуже емоційна, очки блищать. І вона рукою торкається серця. Серце, вона така дуже емпатична, дуже емпатична. Легко завжди людину емоційно зловити, надавити на якусь емоцію. Можна на відчуття, почуття провини надавити, обов'язку. А коли ти вже розумієш про свої кордони, чужі кордони, ти вже не в ілюзіях, ти чітко бачиш, чому це людина робить. Ти вже не маєш ілюзії до цієї людини. То тобі вже ніхто і не натисне на почуття провини. Отакий був третій варіант. Перш ніж прощаватися з ілюзіями, перевірте, чи в силі ви конфліктувати. І, в принципі, кажуть, що тенденція іде, так, потрібно вияснити, прояснити ситуацію, не боятися конфлікту. Дякую за увагу. Це був канал Maksimuza. Якщо було цікаво, якщо зрезонувало, пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться цим відео з вашими друзями. Це все-таки якась така підказка нам, да? GPS по життю, куди повернути, в яку сторону. У кого є бажання більше зі мною поспілкуватися, записуйтеся, будь ласка, на консультації. Я працюю одночасно як психолог, так і таролог. Я 20 років вивчаю психологію різних майстрів, на різні симпозіуми їжджу, переслуховую практично все, що є на інфопросторі. І давно вже працюю з людьми як психоаналітик. І зараз ще інструментарій Таро дуже мені в цьому допомагає. Як правило, люди після мого прийому повертаються до мене через деякий час ще за порадою. Дякую за вашу увагу. Буду дуже дякувати за ваші підписки. Це найкраща подяка за цю пророблену для вас роботу. Обіймаю міцно, тримаймося. До зустрічі!